Люди, коли нарешті до вас дійде, що найбільше найобують в Україні. Я вже не раз про це писав відео, але все ж таки знаходяться довірливі люди, які думають, що ось цей телефон з тепловізором можна купити за дві тисячі триста сімдесят гривень. Пише мені підписник в TikTok, шахраї вкрали відео. Я заходжу.
Новинка, самий крутий захищений телефон в світі Blackview дев'ять тисяч Pro, який ще не продається в Україні.
Мій телефон, який ще не продається в Україні, який ще навіть і не продається в Україні, а його вже продають за дві тисячі триста сімдесят гривень, коли на AliExpress він без розмитнення коштує сімнадцять-вісімнадцять тисяч, а ще плюс розмитнення це ще плюс чотири тисячі.
Він не тільки крутий, тому що він захищений і має потужну батарею. В ньому
Тобто він стає більше, ніж в двадцять тисяч, а тут вони кажуть, що його можна купити за дві тисячі триста сімдесят гривень. І якщо по-, почитати ось ці, я то понаписував люди, що люди, не ведіться, це шахраї. І всі хочуть купити. Яка ціна, яка ціна, як замовити, як замовити, як, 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 як. І цих коментарів, де купити, як придбати, як придбати, як. І вони їм пишуть, да, вони їм пишуть, що, щоб придбати, переходиш от сюди, тут є, получається, або їхній Інстаграм, де вас там одразу почнуть розводити, або переходиш, е, е, в, будь ласка, посилання і переходиш в Телеграм. І в Телеграмі починається також розйоб на гроші. Люди, не ведіться на цю всю херню. Якщо ви вже замовляєте ось цю всю херню, то прийшло воно на пошту, подивилися і сказали, ідіть нахер, і відмовляйтеся. І хай цей товар катається по всій Україні. Замовили і хай катається, бо то, що законів в Україні немає, всім абсолютно похер. Що хочуть, те впарюють, що хочуть, те обкрадають, деруть вас до останньої нитки. Слухайте Петровича, якщо ви бачите моє відео будь-де, тільки в мене на сторінці це правда. Решта це все шахраї. Цей телефон реально крутий, його можна купити тільки за моїм посиланням. Він не продається в Україні.